Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Поліанна дорослішає. Розділ двадцять перший. Дні літа. Ще до приїзду Кер'ю Поліанна нагадувала Джиммі про свої сподівання, що він допоможе їй розважати гостей. Сам Джиммі тоді не висловив аж такого захвату щодо своєї участі. Але вже на другому тижні перебування Кер'ю у містечку він не тільки виявив бажання, а просто палав нестримним прагненням виконати прохання Поліанни. Принаймні, якщо судити з частих і тривалих відвідин і настійливих пропозицій скористатися з коней і автомобілів Пендлтонів для прогулянок та екскурсій. Між ним і місіс Кер'ю з першої зустрічі встановились дуже теплі дружні стосунки, що спиралися на обопільну симпатію. Вони охоче прогулювались разом, розмовляли і навіть планували спільно опікуватись жіночим робітничим гуртожитком, коли Джиммі взимку повернеться на навчання у Бостон. Утім, достатньо уваги приділялось також Джемі та Седі. Місіс Кер'ю усіма способами показувала, що Седі слід сприймати як повноправного члена родини. Вона дбала, щоб Седі разом з усіма брала участь у всіх розвагах і прогулянках. Гостинність виявляв не тільки Джиммі, але той старший Пендлтон. Він дедалі частіше супроводжував названого сина під час його візитів. Таким чином планувались і успішно здійснювались прогулянки екіпажем, автомобільні поїздки за місто, пікніки. Приємні пообідні години гаяли на веранді за читанням, вишиванням і розмовами. Поліанна була надзвичайно задоволена. Її гостям не випадало жодної нагоди нудьгувати чи сумувати за домівкою. До того ж, вона зуміла познайомити своїх щирих друзів Кер'ю з давніми щирими друзями Пендлтонами.
Вона щоразу клопотала навколо компанії, що збиралась на веранді за чаєм, наче курка коло курчат, і робила все можливе, щоб гостям було весело і затишно. Натомість ні Кер'ю, ні Пендлтонів не влаштовувало те, що Поліанна була радше свідком їхніх розваг і відпочинку. Тож вони настійливо вимагали, щоб вона теж приєднувалася до них. Вони не приймали жодних відмовок, і Поліанна мимоволі виявлялась втягнутою у всі їхні розваги. «Хто тобі дозволить займатися оздобленням торта на кухні?» – бурчав Джемі. «Коли такий погожий ранок, а ми всі лаштуємось на річку, щоб там на березі поснідати. Ти неодмінно вирушаєш з нами». «Джемі, слово честі, я не можу. Справді не можу», – відмахувалась Поліанна. «Чому? Обід готувати не треба, оскільки ми повернемося хіба що на вечерю. Але ж іще навіть сніданку не було. Отож бо й воно. Кажу тобі, сніданок ми візьмемо з собою, тому на стіл накривати немає потреби. Що тобі перешкоджає поїхати разом з нами? І разом зі сніданком? Джемі, я не можу. Мені треба торт прикрашати. Не треба. Він смачний і без глазурі. І пил треба повитирати. Не треба, бо ще пилу не набралось. І замовити продукти на завтра. Нам треба тільки молока з печивом. Краще, щоб у нас була ти з молоком і печивом, аніж обід з індичкою, але без тебе. Годі й перераховувати все, що я маю зробити. То й годі, не перераховуй, весело переінакшив її слова Джемі. Мерщій надівай свого капелюшка. Я вже бачив Бетті у їдальні. Вона пообіцяла, що запакує наш сніданок. Ну ж бо, поквапся. Джиммі, який же ти дурненький. Кажу тобі, я не можу, сміялась Поліанна, слабко опираючись. Тим часом, як він тягнув її за рукав. Я не можу їздити з вами по пікніках.
Однак поїхала. І не тільки того разу, а знову і знову. Та чи й могла вона опиратись, коли проти неї об'єдналися Джемі, Джиммі і містер Пендлтон, не згадуючи вже про місіс Кер'ю і Седі Дін. Навіть тітонька Полі у цьому їх підтримувала. Щиро кажучи, я задоволена, що поїду, зітхала Поліанна, коли, попри всі її протести, дівчину змушували покинути хатні клопоти. Але, мабуть, іще не було у світі таких відпочивальників, як мої, що замість гарячих обідів просили б тільки самого печива, молока і холодних закусок. Я не знаю такої господині пансіону, що, як я, знай би їздила з гостями по пікніках. Захоплення відпочинком на лоні природи досягло апогею, коли Джон Пендлтон запропонував вирушити на два тижні з наметами до маленького гірського озера у п'ятдесяти кілометрах від Белдінгсвіля. Ідею зустріли із захватом усі, крім тітоньки Полі. Та, зокрема, була вкрай здивована, що пропозиція надійшла від Пендлтона старшого. А коли вони з Поліанною залишились віч-навіч, тітка навіть сказала: «Добре, що Джон Пендлтон вийшов із стану похмурої байдужості, в якому перебував стільки років. Але не варто йому удавати з себе двадцятилітнього». Саме так вона розуміла його поведінку. Решті вона сухо заявила, що не має наміру їздити невідомо куди заради того, щоб спати на вогкій землі і ковтати комах разом з їжею, удаючи надзвичайне задоволення. Вона не вважає це розважливою поведінкою, принаймні для людей старшого віку. Якщо Джон Пендлтон і зрозумів її натяк, то ніяк цього не показав. Його жвава зацікавленість і ентузіазм ані трохи не зменшились, а приготування до екскурсії просувалися дуже швидко і успішно, оскільки всі вирішили, що відмова тітоньки Полі не перешкоджає поїхати решті охочих. А простежити за нашою розважливістю спроможеться місіс Керю, легковажно кинув Джиммі.
Цілий тиждень тільки й розмов було про намети, фотографічні камери, рибальське знаряддя і запаси харчів. Цілий тиждень усі були зайняті винятково підготуванням до екскурсії. Влаштуймо так, щоб усе було по-справжньому, пропонував запальний Джиммі, включаючи вогку землю і комах, як казала місіс Чилтон. Він, весело усміхаючись, глянув просто у сповнені несхвалення очі суворої леді. Навіщо нам мисливські будиночки з кухнею та їдальнею? Нам потрібне справжнє багаття з печеною картоплею, щоб сидіти навколо нього, розповідати історії і підсмажувати сало на шпичках. А тож, ми хочемо плавати, кататися у човнах, рибалити, підхопила було Поліанна. А ще... Вона прикусила язика, зупинивши свій погляд на обличчя Джемі. Хоча, звісно, квапливо додала дівчина, не будемо ж ми цілодобово цим займатись. Думаю, ми знайдемо час для спокійних занять, читання, розмов. Очі у Джемі зробились іще темнішими, обличчя іще більш зблідло. Він розтулив рота, але не встиг нічого сказати, бо втрутилась Седі Дін. У таких вилазках на природу ми завжди сподіваємось показати, на що здатні, бо, сидячи вдома, цього не зробиш, почала вона квапливо. Того літа ми відпочивали у штаті Мен. Бачили б ви, яку величезну рибину упіймав містер Керрю. Вона була... Та ви самі розкажіть, сказала вона, обертаючись до Джемі. Той засміявся і заперечно похитав головою. Однаково ніхто не повірить, бо рибалки завжди перебільшують. А ти спробуй, може, й зумієш нас переконати, сказала Поліанна. Джемі так само заперечно похитав головою, але обличчя його знову прибрало нормального кольору, а в очах більше не було болю. Поліанна помітила, як полегшено зітхнула Седі Дін, відкидаючись на спинку свого крісла.
Нарешті настав очікуваний день. Джиммі сів за кермо великого туристичного автомобіля Джона Пендлтона. Загарчав і став працьовито постукувати мотор. Розлігся хор прощальних вигуків. І з кряканням клаксона вони вирушили. Згодом Поліанна часто поверталася думками до першого вечора у їхньому лісовому біваку. Нові враження були у всіх розуміннях чудовими. Близько четвертої пополудні вони вже наближалися до місця призначення. Останні півгодини їхня велика машина з великими труднощами продиралась вузькою лісовою дорогою, не розрахованою на шестициліндровий автомобіль. Але якщо для самої машини і для водія ця частина шляху була складною, то для пасажирів, що не відчували жодної відповідальності за струси і різкі повороти, залишався тільки неймовірний захват, що тільки посилювався з кожним новим краєвидом, який відкривався з-під зелених арок дерев, з кожним черговим вибухом сміху, підхопленого луною. Місце біваку колись, багато років тому, було дуже добре знайоме Джону Пендлтону. І тепер він дивився на нього з радісним, хоча й дещо ностальгічним задоволенням. «Ох, як славно!» – вигукнули всі хором. «Я радий, що це місце вам подобається. Я так і гадав, що воно влаштує», – кивнув Джон Пендлтон. Але трохи непокоївся, адже трапляється, що такі місця з часом міняються невпізнанно. Власне, оця галявина теж трохи заросла кущами, але не настільки, щоб ми її вмить не розчистили. Усі взялись до роботи. Розчищали галявину, встановлювали два намети, розвантажували автомобіль, влаштовували місце для багаття, для відпочинку, для зберігання продуктів. Саме тоді Поліанна почала непокоїтись про Джемі. Раптом вона усвідомила, що для людини на милицях будь-яка ямка, горбок, соснові шишки і гілки під ногами аж ніяк не те саме, що встелена килимами підлога. Вона також зрозуміла, що Джемі сам це бачить. І ще дівчина помітила, що попри фізичну ваду він намагається брати однаково з усіма участь у роботі.
І саме це її найбільше непокоїло. Двічі вона кидалась уперед, щоб підхопити його. Відібрала у нього ящик з продуктами, коли юнак намагався його тягти. «Джемі, стривай, дозволь, я сама віднесу», – просила вона. «Ти вже достатньо напрацювався». Іншим разом вона знову сказала: «Ти б трохи відпочив, у тебе втомлений вигляд». Якби вона уважніше придивилася, то помітила б, як він почервонів. Але вона не придивлялась і тому не помітила. Натомість вона побачила Седі Дін з кількома пакунками у руках і почула її голос. «Гей, містере Керю, допоможіть мені, будь ласка, з цими пакунками!» Наступної миті Джемі знову мусив докладати зусиль, щоб упоратися одночасно з пакунками і милицями, тягнучи свою ношу до наметів. Поліанна сердито обернулась до Седі Дін, але не встигла сказати ні слова. Та, приклавши палець до губ, швидко підійшла до Поліанни. «Розумію, ти про це не подумала», – швидко зашепотіла та. «Хіба ти не розумієш, йому прикро, коли гадають, що він не здатен робити все, що решта людей. Сама подивись, бачиш, який вдоволений». Поліанна подивилась і побачила, як енергійно Джемі встановлює на землю пакети, спираючись на одну милицю. Вона побачила, яким щастям сяє його обличчя, і почула, як він удавано байдуже кинув. «Оце міс Дін звеліла принести. Приймайте передачу». «Так, я бачу», – прошепотіла Поліанна, обертаючись до Седі Дін. Але тієї вже не було поруч. Після того випадку Поліанна стала уважніше придивлятися до Джемі, дбаючи про те, щоб інші не помітили її надмірної уваги. І дедалі частіше серце її стискалось від болю. Ще того вечора вона двічі бачила, як він зазнав поразки, намагаючись підняти якийсь вантаж. Одного разу то була заважка для нього коробка, іншим разом складений стіл. І обидва рази вона бачила, як він швидко озирнувся, щоб переконатися, що ніхто не помітив його невдачі.
Він дедалі більше втомлювався, і, попри веселу усмішку, обличчя його зблідло і кривилося від болю. Як ми одразу про це не подумали? Подумки обурювалась Поліанна. Де був наш розум, коли ми зважилися взяти його у таке місце? Ночувати у наметах? Яке безглуздя! Він же на милицях! Як можна було про це не подумати, перш ніж ми вирішили сюди їхати? Десь за годину, коли всі, повечерявши, повсідались навколо багаття, Поліанна отримала відповідь на всі свої запитання. Коло яскравого вогнища, занурена у тепло і таємничі запахи, що долинали з лісу, вона знову була зачарована дивовижними розповідями Джемі і геть забула про його милиці.